Доброго дня.
Доброго дня.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви погодились дати мені інтерв'ю і що не знехтували моїм запрошенням.
А я вам дуже дякую за ваше запрошення.
А чому ви погодились взагалі дати мені інтерв'ю?
Мені дуже приємно, що молоде покоління в такому ранньому віці вже настільки свідомо і здобувати досвід, в тому числі журналістській діяльності. Насправді дуже важливо висвітлювати корисну інформацію, висвітлювати правду і взагалі висвітлювати те, що відбувається зараз. За це велика подяка вам, і мені приємно. 12 років. 12-річному інтерв'юєру я ще точно не давав інтерв'ю. Мої
А от якщо б перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона от вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Я б відповів, що я львів'янин. Я б відповів, що зараз я намагаюся і вчуся волонтерити. Я б відповів, що я людина, яка намагається тримати своє слово і бути понятійною і порядною.
Ви сказали, що ви займаєтесь волонтерством, а от як саме ви допомагаєте?
Я зізнаюся, що я почав так активно допомагати вже в цьому році, після 24 лютого. Той часу я перебував в Києві, але вже на початку березня я знаходився у Львові і звернувся до різних своїх друзів, знайомств, які я маю по лінії військових питань, військової оборони. І на Львівщині у нас досить активна позиція і досить чисельна кількість, присутність самих бригад. І звернувся до них з відповідним бажанням допомогти і що їм потрібно. І після того почав розуміти, що потреб є вдосталь, допомогти треба всім, і намагався, що в моїх силах, бути корисним і закрити ту чи іншу потребу. Після чого я вже десь під кінець березня зрозумів для себе, що взагалі треба ці всі процеси систематизовувати, тому що це не варіант так жити на, скажімо, 15-16 годин робочого дня, і в кінці дня якого ти не можеш, в принципі, навіть зрозуміти чи підвести риску взагалі, що відбулося, що сталося, тому що настільки великий потік інформації, що ти не в силі навіть самому проаналізувати, що взагалі відбувалося. Але дійсно тішить, що багато що вдавалося, і з початку квітня, з перших чисел, створив центр підтримки конкретної бригади. Бригада має номер 125, це Львівська територіальна оборона. Звісно, що в травні місяці ми всі бригади ТРО прирівняли до звичайних військових формувань Збройних сил України. І вони в тому числі на початку літа, після трьохмісячного навчання, відправились на схід боронити і захищати нашу землю. І ми продовжили більш активніше підставляти своє дружнє плече до закриття їхніх запитів і їхніх потреб. Ми встановили чіткий контакт як з командуванням, так і безпосередньо з самими військовими. Тобто ми отримуємо запит, ми перевіряємо його на правдивість, тому що в соціальній мережі багато різних людей пишуть. Все треба перевіряти, будь-яку інформацію, не тільки у вашій професії, і в нашій комунікації бувають різні. Я все абсолютно перевіряю, чи дійсно це має місце правди, чи дійсно є така потреба. Якщо це в тому числі автомобіль, чи дійсно він їм потрібен для таких-то завдань, про які мені пишуть у Фейсбуці, там, чи просто телефонують на мій особистий телефон, там, чи нашим волонтерам. Ми все абсолютно перевіряємо. Чи вони мають можливість поставити в себе це на облік, тому що кожну річ, яку ти купляєш, вони мають обов'язково обліковувати. Я, відповідно, коли залучаюся підтримкою різних підприємців, я чітко намагаюся кожному дати копію акта, що ми це придбали, ми збираємо таку-то суму грошей, на цю саму суму грошей ми придбали це, і, відповідно, є акти, копії актів, що те, що було придбане нами, на цю ж саму суму грошей є вже у військових, і вони цим користуються. Тоді це правильна є комунікація. Тобто і ми так стараємося працювати вже з початку 24 лютого.
Нещодавно у вас було відрядження в Прагу і, зокрема, ви домовились про енергетичну підтримку Львівщини. Як саме буде надаватися ця підтримка і що в неї входить?
У нас були там три ключові такі зустрічі щодо мого робочого відрядження. Перше, це ми зустрілися з мером Праги. Я би хотів би наголосити на тому, я є ініціатором звернення до президента Володимира Зеленського стосовно надання статусу місту Прагу місто рятівник, так як місто Прага і взагалі Чехія прийняло більше півмільйона вимушених переміщених осіб, і їх радо має, допомагає, в тому числі як в школах, як і в університетах, так і з прихистком. Всюди йдуть на поступки для українців, які мають український паспорт. Абсолютно, неважливо, якого це віку особи вони йдуть. Я про це знаю, я маю можливість співголовувати групу дружби між парламентом України та Чехії.
І я про цю всю інформацію дуже добре знаю, розумію, і це ж не перше робоче відрядження цього року. І, відповідно, була така ініціатива разом з колегами, нас близько на 20 чоловік, ми звернулися і тішимося, що саме на 28 жовтня, на День їхньої незалежності, такий подарунок з української сторони виглядав дуже коректним і правильним дипломатичним жестом. На що я в тому числі отримав запрошення від мера Праги зустрітися. І ми там з ним на зустрічі чітко підняли питання потреби Львівщини. Зокрема, якраз вчора було відправлено мною всю необхідну потребу в деталях, тобто які це мають бути трансформатори, які це мають бути генератори, яке необхідно ще додаткове обладнання для того, щоб стабілізувати ситуацію у місті Львові та Львівській області. Відповідно, зараз з спільними зусиллями з нашим чеським посольством, перепрошую, ми якраз працюємо над реалізацією хоча б частини з тої потреби, яка є необхідна.
Ще от таке питання. Вам 29 років. Як це буде народним депутатом в 29 років?
Я вважаю, що це зарано, насправді. Я взагалі вважаю, що народні депутати мають приблизно сягати віку там 40 років і більше. І так виглядає зі сторони, коли ти їздиш в робочі відрядження, коли ти їздиш на різні зустрічі робочі з нашими іноземними партнерами та друзями. Усі абсолютно сенатори, конгресмени чи парламентарі інших країн, ну, не менше 40 років, як твої візаві чи твої там друзі з тобою дебатують, з тобою там проводять робочі зустрічі. І це зрозуміло чому. Тому що людина має все-таки накопичити необхідний досвід, здобути його, як мінімум декілька разів перевірити, як мінімум здобути досвід не тільки в одній сфері, а в різних. І ці знання, коли вже себе людина самореалізувала, може в призмі свого досвіду зреалізовувати в масштабах країни з певними вдосконаленнями, з певними покращеннями. Тому, на мою думку, бути молодим депутатом це цікаво, це точно пізнавально, це дуже відповідально. І це в першу чергу. І це точно є можливість зростати. Але тут треба теж розуміти, що все-таки брак певного досвіду – це в тому числі і певні мінуси, які ти мусиш швидко і оперативно компенсовувати своїми реалізаціями своїх там задач, які ставлять перед тобою ті самі люди, ті звернення. І тут ти мусиш якраз брати, напевно, енергію. Того, що, напевно, бракує людям у віці, це не тільки розуміння процесів, а це і бажання драйвити і це пришвидшувати. Тут якраз, напевно, це перевага і є. Але я вважаю, що все-таки Мають бути певні такі вікові градації і вимоги стосовно так само і посади народного депутата. Чого немає.
Ще ви запросили очільника Праги до Львову.
Запросив з пропозицією стати містами-побратимами з легендарним містом Лева. Це було б дуже символічно і гарно. Це партнерські стосунки, які дали б можливість нам би зреалізуватись в різних напрямках: економічних, культурних, освітніх, можливо, в якихось інвестиційних інфраструктурних проектах, медичній сфері. Тобто є ряд переваг, які дають можливість при підписанні такого меморандуму. Я якраз озвучив саме таке питання, тому що як на той момент я думав, що місто Прага є містом побратимом Києва, а я побачив, що місто Львів, як мінімум з 5 різними містами, є побратимом з Республіки Польща, і, на мою думку, абсолютно нічого не заважає, в тому числі з містом Прага. Так як ми є близькі по духам, ми є, певну міру маємо певну слов'янську схожість, і дуже сильно зараз відчуваємо цю підтримку від них. І я вважав, що це було би таким наступним гарним кроком до нашого зближення. Я, відповідно, його запросив з цією пропозицією, що ми спільно напрацюємо цей меморандум, пройдемося по конкретних напрямках, які нас цікавлять. І дуже доречно було би це зробити саме у Львові, саме в Україні. На жаль, він не був ще, і, відповідно, це було б гарною нагодою і переконати його в тому, що в Україні є безпечно, і безпечно є не тільки знаходитись, а безпечно є і розвиватися. Попри усі моменти, які зараз відбуваються в нашій країні, ми все одно повинні переконувати в тому, що Україна – це країна можливостей, а не країна, в якій війна, і, відповідно, до наших кордонів прошу не під'їжджати. Тобто я борюся з цим міфом, що знаходитись в Україні не на 100%, але високий відсоток точно можна, необхідно і можна ставати і працювати. Це і треба робити, кожен на своєму фронті.
Так все ж таки, коли він відвідає Львів?
Поки не готовий сказати, направду. Тобто тут наразі йдеться про те, що ми взяли перший частину нашої домовленості щодо енергетичної підтримки, яку ми домовилися, і ми вчора якраз ще раз обмінялися конкретнішу інформацію, не чітким, не просто переліком, що нам потрібно, а тими запитаннями, які були задані, ми їх опрацювали спільно з Львівською міською радою, і ми конкретизували їх і відправили вчора. І маю надію, що цей кейс стане успішним, що призведе до подальшої нашої співпраці. Тому як тільки нам це вийде, а я сподіваюся, що вони не будуть довго чекати, тому що у нас немає так багато часу, щоб довго чекати на їхню підтримку.
Ще там була одна з тез – це відкриття офісу для співпраці бізнесу. А що саме передбачає цей офіс?
У нас була зустріч в Міністерстві промисловості з чеським бізнесом. Було ряд різних пропозицій, їх десятки, що їх цікавлять та чи інша сфера. Відповідно, нами було таке напрацьоване спільне рішення щодо того, щоб вважати свої інвестиції не поодинокими випадками, а системною працею. Для цього необхідно, як є в самому в Празі при Міністерстві промисловості, так званий бізнес-клуб, який функціонує, має свої там кабінети, має свій, скажімо, свою частину площі, де вони займаються нетворкінгом і опрацьовують різні задачі. Така необхідність є в тому числі зробити і в Україні. І ми домовилися про те, що у Львові у січні-лютому місяці ми проведемо зустріч стосовно огляду пропозицій до відкриття цього офісу. Одне з рішень є або наше чеське генеральне консульство, яке є у Львові, або другий варіант на їхній вибір, тобто згідно тих критерій і вимог, які їм потрібні. Залежить від урядової підтримки Міністерства промисловості Чехії. Це рішення вже є напрацьовано, воно вже є така подана пропозиція, але є все-таки певна бюрократія, яка повинна відбутися.
Ще у вас була зустріч із Денисом Анатолійовичем Шмигалем, і що саме на ній ви обговорювали?
На тій зустрічі ми проговорювали питання ситуації на Львівщині, в тому числі, можливо, загроз і потенційних. І, відповідно, я особисто наполягав на підтримці деяких напрямків, а це саме реабілітації. Я подавав з десяток правок до держбюджету між першим і другим читанням з пропозиції якраз збільшити фінансування для наших військових, які втратили будь-яку кінцівку шляхом того, що вони боронять і захищають нашу країну. І я подавав ряд правок, щоб вони мали можливості більше отримати якісніше медицинську підтримку в тих чи інших закладах. Чи це при лікарнях, чи це в реабілітаційних центрах, але тут важливо, що ми комплексно підійшли до цієї ситуації, так як в нас насправді в Україні не так багато закладів, які можуть похвалитися таким, скажімо, напрямком послуг, тому що це важка робота насправді. Я мав можливість відвідати декілька реабілітаційних центрів, зокрема у нас на Львівщині є такий реабілітаційний центр Модричі, де на 100 пацієнтів працює 180 апаратних працівників. Тобто це лікарі, які щогодинно обслуговують тих людей, що відповідно якісно впливає на їхнє повноцінне, майже повноцінне повернення до життя. Тобто кожна година є розписана, вона є спільна, не поодинока, не людина, скажімо, чи на інвалідному візку, там, чи з протезом, чи з іншим, і вона залишена сама. Вона є під постійною опікою. Це потребує відповідних знань, відповідного фінансування, комфортних умов. І ми про це з ним проговорили достатньо часу і розглядаємо декілька варіантів можливої підтримки, скажімо, деяких медичних установ і обговорювали, яким шляхом ми можемо це зробити. Найбільше часу ми якраз витратили саме стосовно цього питання. Мені важливо, щоб, на жаль, мої правки були відхилені тих чи інших позицій та міркувань, але я свою роботу буду продовжувати і на своїй позиції, і іншими шляхами спробуємо їх реалізовувати. Просто в менших, скажімо, обсягах, тому що правки стосувалися усієї країни, а в даному випадку пробую зреалізувати маленькі практичні кейси, зокрема в себе на рідній Львівщині.
А чому ви вирішили завести телеграм-канал?
Там є теж своя аудиторія, там люди, можливо, не на 100%, але точно на високий відсоток відрізняються від тої аудиторії, яка є в Інстаграмі, від тої аудиторії, яка є в Фейсбуці, в Твіттері чи будь-яких інших соціальних мережах. Я неодноразово отримував такі поради. Це є свій майданчик, пробуй, в тому числі і на майданчику телеграм-каналу, і буквально там, не знаю, менше 2 тижнів, якщо не помиляюсь, ні, десь близько 2-3 тижнів назад, так, я десь розпочав роботу якраз в телеграм-каналі. Важко, ну, я вірю, що будь-яка праця з хорошим підходом, з системною працею точно матиме результат. Ну, не можна дивитися це тільки за цей час, який вже відбувся. Треба, напевно, все-таки там за місяць аналізувати, що було не так, що так, і ми проведемо цю нараду, що за 3 місяці, за півроку і так далі. Тобто все-таки з кожною аудиторією треба працювати, треба її розуміти, відчувати. Так само було і на Фейсбуці. Перший час, перших півроку, от я взагалі не розумів, як вести сторінку, я взагалі не розумів, що потрібно і як правильно викладати. Я писав великі там тексти, їх там десятки чи сотні раз правив, дуже багато витрачав на це ресурсів і часу, і зрозумів, що насправді людина, клікаючи там різні сторінки, там які цікаві, не приділяє стільки уваги, стільки я собі особисто не наділяю цьому часу і уваги для них. І я зрозумів, що треба все-таки міняти формат. І з певною мірою Десь там комунікація в месенджері буває ефективнішою, ніж викладанням різних там позицій чи тез саме в постах. Тобто є певна синергія і циклічність тих чи інших викладення постів. Тому десь стараємося їх притримувати, і відповідно воно через певний якийсь період часу почало показувати кращу реакцію. Відповідно, були так само хейти, були навпаки якось дуже скучно. Це теж є наука, ти розумієш, що щось зробиш ти не так, а що зробиш ти так. Важливо просто кожен раз аналізувати, що відбувається. Буває багато хейтів, я, до речі, дуже це вітаю, тому що це теж мені дає можливість зрозуміти, де я спотикнувся, де я зробив не так, чи якусь помилку допустив. Це абсолютно нормально. Можна 9 разів впасти, але треба 10 разів встати. Тому робота з аудиторією, робота з людьми, для мене це дорого.
А от коли перша думка така прийшла, хочу в політику?
Ну, якщо десь пригадати, я не пам'ятаю, чи мені було тоді десь 12 років, але мені здається, десь 13-14. Це було старші друзі, які займалися агітацією на місцевих виборах, певною мірою мали якусь завжди надлишкову продукцію. Все одно ти брав ті газети чи брав ті брошурки, там різні наклейки, зошити, ручки, що там тільки не дарили, не роздавали. Ти все одно брав це в руки і цікавився, що це таке, що це означає, починав там в комп'ютері, і там в Гуглі писав, цікавився, що взагалі, ну, просто крім загальних фраз та речень, я, в принципі, так багато не розумів. Але я побачив точно, що, скажімо, в тих колах, я не до кінця свідомо, що вони називаються політичні, але я побачив, в тих колах є такий активний нетворкінг різних людей, абсолютно з різних сфер, і це завжди приваблювало. Це був такий перший момент. Пізніше я вже безпосередньо сам приймав участь як член дільничої виборчої комісії, працював членом ДВК у день виборів. І це теж якийсь певний процес, і особливо, коли ти представляєш інтерес якогось кандидата, відчуття того, що інші кандидати певною мірою не є конкурентними, а є якимись там чуть не ворогами, і починаєш в собі відкривати якісь взагалі вподобання до тих чи інших людей. Ну теж на той момент, певною мірою, я вже був свідомий, що це є політики, я свідомий був, що це є люди з певним бекграундом, але не було ще такого взагалі розуміння, що хто такий політик в плані, чим він займається цілими днями, як виглядає його життя і що це взагалі таке. І десь в студентських роках Я був разом зі своїми друзями, студентами, один з перших студентів у Львові. Ми вже в той же самий день пішли до пам'ятника Шевченка і висловили свою позицію за наше європейське майбутнє. Після чого ми зібралися, поїхали в Київ на Майдан Незалежності. І я дуже добре пам'ятаю наші піші ходи від Червоного університету там до Хрещатика, Майдан Незалежності, коли на той момент були намети, палатки, грілися біля чаю, безліч знайомих молодих людей, студентів, і не було ні сцени, не було там ніякого професійного підходу. Були просто одногрупники, з якими ми не збиралися там виїжджати звідти, вертатися і так далі. Тобто ми стояли на свою позицію, хоча ми розуміли, що певного суспільного резонансу ми все-таки в тій країні навели. І це був на той момент певна свідомість, і хотілося розібрати, як взагалі відбувалися ті чи інші процеси в країні. Хто такі народні депутати, що це за політики, чому вони мають такий вплив на цю країну, чому себе тодішній легітимний президент себе так поводив, чому уряд. І тоді дійсно почав знайомитися з різними людьми і навіть знавав, що вони там є депутатами, і вони самі тягнулися там, чи то заради комунікації, чи заради якогось там просто галочки і так далі. Але була дійсно комунікація з різними людьми. І тоді вже на той момент я почав десь розуміти приблизно, що все-таки це якась цікава професія. Але вже десь набрала такого окраси сама це, хто такий політик, там депутат і так далі, десь, напевно, і коли ти вже ним став. Насправді, до того моменту я ніколи в житті не розумів, настільки це відповідально і настільки це все серйозно. От. На жаль, при таких обставинах, можливо, в силу того, що молодого віку, бо на той момент 25-26 це досить юний вік. Це, напевно, якраз той вік, коли ти повинен здобувати свою таку основну освіту життя або робити такі ключові фундаментальні кроки в своєму житті, ти вже їх несеш разом з відповідальністю. Хоча все одно сприйняття перебування у Верховній Раді для мене певною мірою є, що це є можливість стати кращим, навчитися, здобути неоціненний досвід і рухатися далі в державному напрямку.
А ви родом зі Львова. От якщо людина перший раз приїхала до Львова і вона не знає у Львові нічого, які місця у Львові ви порадили їй відвідати?
Ви мали можливість бути у Львові?
Ні.
Не мала. То це зле. Це легендарне місто з великою історією, з культурою. І варто почати екскурсію з Львова, знайомство з Львовом з Високого замку.
Обов'язково спуститися до оперного театру. Як спускаючись з Високого замку до оперного театру, ми можемо пройти якраз меморіал Небесної Сотні. Ми можемо побачити стародавнє приміщення нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій. І ми можемо прогулятися будь-якими вуличками навколо ринок і зайти самі до самої неї. Обов'язково теж треба піднятися на ратушу. Порадив би провести у Львові як мінімум 3-4 дні. Не тільки центральну частину, а в тому числі і навколо Львова, і ближній центр, і окраїні. Дуже багато останнім часом Львів почав розвиватися і в тому напрямку так само. І я би порадив, напевно, приділити особливу увагу культурному напрямку, так як Львів славетний неосяжною кількістю храмів та музеїв. На це треба витратити достатньо часу. Тому що ви ніде не зустрінете так багато різних виставок, як є у Львові. У нас постійно, безперестанно митці збираються, надають свої праці, борються за якесь місце, час. І це дійсно у Львові заворожує. Ця атмосфера, вона панує. Вона панує завдячуючи нашим нащадкам і їхнім мудрим і правильним рішенням.
От і наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з сферою політики.
Ну, перш за все, треба добре подумати. Добре подумати, наскільки свідомий цей вибір. Тому що це, наголошується вже навіть втретє під час нашого інтерв'ю, що це дуже відповідально. Тому що це не тільки бажання щось прокоментувати, чи бажання певною мірою здобути якусь впізнаємість, чи стати якимось чуть-чуть більш популярнішим. А це, перш за все, це дуже відповідально. Це є ті рішення, за які ти повинен свідомо, усвідомлюючи, нести за них відповідальність, ти повинен їх приймати. Наголошую на тому, що коли ти їх приймаєш, ти все-таки трішечки борешся з собою, своїм сприйняттям. Часто бувають докори, сумніви, аналіз тих чи інших ситуацій, вони теж можуть і оволодіти, скажімо, тобою, і піддаєшся різним провокаціям, довірливість, дуже багато фальші, багато критики, несприйняття. Але в тому числі і в політиці ти можеш відкрити і себе, і суспільству, і людям, і собі самому перш за все. Тому моя порада буде Спробувати. Починати треба з найменшого рівня, з того куточку, де ти знаходишся. Подумати про соціальну відповідальність і що ти можеш зробити для цього куточку. Тобто ти щось бачиш, ти бачиш, чи це споруда, чи це будівля, чи це притулок, чи тварини, немає, чи це парк, немає абсолютно значення. У тебе точно має бути сформоване бажання змінити це на краще. Якщо воно в тебе є, тобі точно дорога йти в політику. Якщо ти, на жаль, в цьому вбачаєш якийсь важкий труд, вбачаєш бажання, небажання затрачати на це час, тобі це буде складно завжди. Це є одна позиція, на яку треба звернути увагу. Друге, це точно добре вчитися. Відмінна освіта – це є фундамент усіх наступних правильних прийнятих рішень. Тільки розумні, мудрі люди можуть спокійно і виважено приймати рішення і одне за одним, одне за одним, і так далі, і так далі. Тому це теж я на чому хотів наголосити. І третє ключове це взяти книжку з історії України, досконало її вивчити, бо без цього ніяк. Бо ти не можеш оволодіти і на міжнародному рівні, скажімо, галузі міжнародного права, не знаючи своєї історії. Ти як дипломат, як депутат, як людина з чіткою громадською позицією, маєш краще за всіх відстоювати позицію України, краще за всіх захищати її інтереси. І якщо цього теж немає, я вважаю, що треба добре задуматися, чи варто йти в політику.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
І мені було дуже цікаво.